Доброго дня! В цьому відео я хотів би зробити пояснення, як правильно використовувати наші набори для алкогольних напоїв. До сьогоднішнього дня мені пишуть далі на меседжері, на пошту, поясніть, як правильно робити от наші набори. Я робив вже кілька відео, але зроблю зараз таке загальне і просто буду скидати ссылки, якщо би хтось, допустимо, захотів ще раз, щоб пояснення, щоб просто не тратити час, а буде вже вас теж собі, ви собі збережете це відео і буде вас, як правильно його робити. Дивіться, в наші набори е, пише на три літра е, готового продукту. Ми зараз їх трошки доробили, ми, і ми їх зробили на шість літрів. В деяких наборах пише на шість літрів, в деяких не пише. Но е, набір, який розрахований на три літра, він використовується для шести літрів кінцевого продукту. Що ми робимо? Дивіться. Ми беремо пакетик, з, е, е, пакетик інгредієнтів, які ви отримали з цього набору, засипаємо в трьохлітрову банку і заливаємо алкоголем сорок три відсотки. Чекаємо тиждень. Після тижня ми зливаємо цей спиртовий настій в окрему баночку. От я е, показую на прикладі малинового мигдального напою. Дуже, кстати, е, класний е, набір і дуже класний напиток. Е, от що в мене вийшло після першого зливу. Дивіться, який насичений напій. Потім ті інгредієнти, які залишилися в банці, заливаю е, ще раз алкоголем сорок три відсотки. І залишаю ще раз на один тиждень. Тобто один тиждень перший злив, другий тиждень, от дивіться, який получився через тиждень. Він вже такий менше насичений, тому що основна насиченість пішла з першим зливом, але от цей другий злив теж має ще свої, свою ароматику і, і досить він такий, ну, є люди такі, що, допустимо, говорять, що їм от, от, от цей другий е, залив е, краще вже подобається, чим перший, тому що перший дуже насичений. Але ми робимо кінцевий продукт. І щоб був кінцевий продукт іменно смачний, ароматний і так далі, і так далі, ми мішаємо. Ми зараз тиждень пройшов, зараз я зливаю, е, от, фільтрую цей спиртовий настій другий і буду змішувати його з першим. І в нас получиться на виході п'ять і вісім літра отакого загальної витяжки спиртової.
Алкогольної, можна сказати, тому що то не спирт. Я собі тут підготував спеціально е, отаку ємкість велику. Тут я приготував бутилки, куди я буду заливати. Але я коли зливаю другий настій і, і перший мішаю в якійсь великій ємкості, я залишаю оцей настій на одну добу для того, щоб пройшли всі реакції. Тобто я зараз відфільтрую цей, добавлю до цього, злию в якусь відповідну ємкість, така, щоб помістила біля шести літрів. І через одну добу я буду фільтрувати і розливати в бутилки. Потім я покажу, як воно виглядає вже в бутилці. В кожному наборі, який ми продаємо, є етикетки, які ви можете спокійно клеїти вже собі на свою бутилку. Зараз я це зроблю і ми продовжимо. І ось пройшла доба, я розлив в бутилки. Дивіться, як воно гарно виглядає вже в бутилці. От дуже класний такий колір самого напитку. Це в мене оцей настій. Я брав собі таку е, ліючку, е, взяв е, марлю в кілька е, шарів і зробив собі такий фільтр. Е, в бутилку бажано, щоб ви відфільтровували, тому що коли ви до кінця не відфільтруєте, у вас буде осадок потім е, такий створюватися. Це погано. А так ви бутилку собі відфільтрували і дуже класно, бутилка може почекати. Ви собі в будь-який час можете взяти таку бутилку і чи в гості піти, чи друзі прийшли до вас. На такі бутилки можете клеїти от наші етикетки, а можете просто заказувати під себе, як дуже багато людей робить. Люди зараз роблять свої торгові марки, роблять під себе етикетку і от роблять собі такі напитки. Дуже просто, дуже ефективно, тому що ви з одного набора, який коштує сьогодні сто гривень, ви получаєте одинадцять бутилок готового продукту. Тобто п'ять з половиною літрів ви маєте готового продукту. Ну, ніколи такого не було, щоб іменно сам набор генерував таку кількість дуже якісного, смачного, ароматного алкоголю. Наші набори, вони неповторимі. Ми настільки підібрали от іменно ту рецептуру, що на сьогоднішній день отакі набори, люди, які в нас колись брали там по там п'ятдесят-сто штук різних повністю різно, різних наборів, вони сьогодні беруть більше сотні одного виду тільки. От дуже користується попитом чеський лікар. Дуже користується от малиново-мигдальний, різні коньяки. Люди зрозуміли, що на сьогодні дуже просто в нас взяти отакий набор, За копійки практично і зробити дуже класний собі напиток, який користується дуже великим попитом. На сьогодні я буду закінчувати. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!